Як ви вже казали раніше, разом з православними постують і католики. Будь ласка.
Так.
Ми ж так само рівно постимо, як з нашими братами православними, практично з понеділка починається Великий піст. Ну і піст, припис для всіх одинаковий, в принципі. Людина повинна обмежити себе від вживання їжі, від всяких забав свого роду, таких, знаєте, гучних. В піст є заборонено весілля. Ну, зрозуміло, що піст – це є час, коли йде духовне відродження, а тут весілля, це зрозуміло, воно якось воно несумісне. Піст має дуже велике значення для людини, бо часом піст сприймають як просто обмеження їжі і все. І прирівнюють то до голодування. Церква проти голодування. Піст – це є духовне відновлення. Я би хотів вам приклад привести простий, щоб зрозуміло було самий предмет посту. Людина на землі має якби таку, наземне життя – це і мандрівка свого роду. Ось представте собі пустиню, треба її перейти. Ми знаємо маршрут, от ми доходимо до половини тої дороги, бачимо такий вказівник, пише «Оазис», 4 кілометри. І ми собі думаємо, чи йти далі, чи все-таки повернути до того оазиса, а дорога ще далека. Так ось оцей піст свого роду, це є ота дорога до оазиса. Це є лишній шлях, але там ти набереш води, там ти поповниш свої сили і туди вже можеш дійти. Можуть люди і ризикувати йти собі прямо, не зважаючи на той вказівник. Але запитання, чи вистачить тобі запасів тої води, чи вистачить тобі сил. Тобто це церква якби рекомендує от свого роду, скажімо так, лишню дорогу, лишню нагрузку, але вона є дуже корисна для людини, вона часом і необхідна. Піст – це є найкраща нагода заглянути в себе і не тільки душу обновити, але і тіло.
Ви дивитесь програму «Погляд». Тема сьогоднішнього випуску – Великий піст. Навіщо він потрібен християнину і чи варто його сповідати, якщо ви не виконуєте заповіді Божі? Телефони прямого ефіру 740 10 41, 740 10 42 і 740 10 43. Телефонуйте, якщо вас цікавить ця тема. У нас вже є перший дзвіночок, будь ласка, говоріть.